Привіт, друзі! Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений фанку та розвитку культури фанку у нашій країні. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до нашого сьогоднішнього відео, я по традиції хотів би віддячити всім вам за те, що підтримуєте мене, дивитесь моє відео, ставите вподобайки, пишете коментарі. Але сьогодні я б ще хотів би щиро подякувати одній людині, ім'я її не буду називати, я думаю, вона зрозуміє, вірніше, ну да, людина ця зрозуміє, що їй адресована моя вдячність. У цей, скажімо так, доволі таки важкий час для всіх нас мені був зроблений неймовірний сюрприз, подарунок. Я не буду казати також що, але, щоб ви розуміли, емоції в буквальному сенсі до сліз. Я дуже рідко таке, скажімо так, відчував. Ну і ось буквально нещодавно ця людина подарувала мені ці крутезні емоції. Я дуже тобі дякую, друже. Ну, просто неймовірно дякую, ти найкращий. Взагалі, в мене просто не знаходиться слів, щоб передати всі мої відчуття. Ладно, то таке, то емоції, все одно, друзі, намагайтеся у ці нелегкі часи радувати друг друга, дарувати друг другу гарні емоції. Це, напевно, саме головне. Чим більше гарних емоцій, чим більше класного настрою, тим буде краще. Ну що, в принципі, вступними словами, я думаю, все. Давайте переходити безпосередньо до відосу. Погнали! Декілька днів тому на своєму телеграм-каналі я тізернув ось цього красуна. До речі, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, раджу підписатися, там завжди багато цікавої інформації. Ну то таке. Да, сьогодні у нас черговий mystery box, розпаковка та огляд. Цей mystery box ігровий. Ну, я думаю, з анонсу ви зрозуміли. Все, як ми полюбляємо. Гарантована і вартість 100+. Ну, дешеві mystery бокси ми ж не беремо вже, ми розуміли, що зазвичай там трапляється всяке лайно, <laughs> нікому не потрібно. Ну, скажімо так, я в цьому місці вже брав mystery box ігровий також. Ну, такий нормальний був, в принципі, я нічого не можу сказати, не всі фігурки круті, там можете подивитися один з моїх попередніх оглядів, там він був. Це версія вже, напевно, 3.0 чи 2.0, ну, я вже збився з рахунку трошки. Але Я сподіваюся, ну він трошки дорожчий за попередній, там зовсім, зовсім на невеличку суму, але все ж таки я сподіваюся, що ми у кінець кінців щось цікаве в цьому боксі зловимо. Ну, воно має тут бути, тому що, ну, вартість, все, продавець гарантував, що вартість витрачена на цей mystery box, вона буде покрита, тож я сподіваюся, що нам сюди покладуть щось цікавеньке. Так, що нам знадобиться? Як завжди, ніж. Я зараз розпакую, відверну від себе, і ми будемо, як завжди, по традиції доставати по одній фігурці. До речі, заявлено від 2 до 4 фігурок по вазі, та не знаю, ну, Funko в більшості своїй майже нічого не важить, ну, не знаю, 2 чи 3, може 4, коротше. Ну, на 4, напевно. Хоча коробочка така, що 4 може теж влізти. Ладно. Скільки буде, стільки буде, всі наші, як то кажуть. Так. Обережненько обрізаємо. Так. Ну що, приготувалися? Так. Зараз будемо мацати, лапати кількість. Так, бумага. Пакувальну бумагу я обережно приберу. Так, вона нам не потрібна. Так, дивимось. Так, ну тут пупирка. Раз, два. Так, ще бумага. Дві. А. Так, ні. Раз, два, три фігурки. Так, soft protector, soft protector. Чуєте цей звук? Це hard protector, твердий протектор. Тобто, напевно, щось таке більш-менш цікаве повинно бути. Так. Ну, то ми залишимо на останок, як то кажуть. Почнемо з софтів. Так, ну що, готові? Раз, два, три. Так, що тут у нас? Секіро. Секіро, чи Секіро, Секіро. Протектор такий, трошки підгулявший, ну то таке. Так, фігурка доволі таки прикольна. Я її вже бачив неодноразово. Вона одна в серії. Це серія Souls-like ігор. Sekiro, Sekiro. Прикольна, до речі, дуже гра, мені дуже подобається. Ну, фігурки я такої не маю, але я привозив її не один раз. Ну, класна, прикольна фігурка, доволі таки деталізована. Вона ніякий не ексклюзив. Навіть вона не йде в серії Sony, як ми звикли. Ну, в більшості ігрових фігурах, хоча в даному випадку це навіть не ексклюзив Sony, вона кросплатформена, наскільки я пам'ятаю. Класна фігурка.
21 рік. Ну, така. Не дуже стара, але тим не менш, ну, по стану я дивлюся, наче все чудово. Що ще про неї можна сказати? Прикольна фігурка, до речі, якщо не помиляюсь, на сьогоднішній день дуже багато на неї підробок. Там особливо eBay і такі торгові площадки, там я зустрічав не один раз. Ну, фігурка популярна, то що її палять. Ще раз показую. Оп. Ну, фігурка класна, прикольна. Так, відставляємо поки секіру сюди. Так, ну що, погнали далі. Так, Hard Protector ми лишаємо на останок. Так, ну що, друга фігурка. Раз, два, три. Що тут у нас? Господи. The Hunter Bloodborne. До речі, це також Souls-like гра, ну тут вже ексклюзив Sony. Наскільки я пам'ятаю, це єдина гра, <laughs> яку Sony не перевипустила на ПК. Прикольна фігурка. Маю таку колекцію. Гра мені дуже подобається. Ну, Souls-like, напевно, один з моїх самих улюблених. Ну, Sekiro також прикольно, ну ця мені сподобалась набагато більше. Дуже старенька гра, я не пам'ятаю, якого вона року, там десь 17-го, по-моєму, чи 18-го. Ну, фігурка сама 20-го року. Класна фігурка, Hunter, дуже популярна у нас. Ну, що ще сказати? Класна фігурка. Ну, ексклюзив магазину GameStop, колаборація з компанією Sony. Шкода, що дані колаборації перестали виходити. Ну, напевно, тому, що Sony перестала останнім часом робити круті ексклюзиви. Так, ну що, давайте, що у нас третє. Готові? Раз, два, три. Так, що тут у нас? О, Red Knight, Dark Souls 3. Бляха, у мене, знаєте, друзі, складається таке враження, <laughs> що цей бокс <laughs> мені пакував Хідетака Міядзакі. Ця фігурка дійсно дуже класна і дуже рідкісна. 16 рік. Я її бачив один раз, напевно, точно. Можу сказати, до речі, Hard Protector, ну, класно, що в нього поклали. Так, ще раз показую. Фігурка також одна в серії. Всі ці фігурки, які я показав до цього, по одній в серії. Класна гра, кстати, третя частина Dark Souls мені, напевно, подобається найбільше. Ну, така вона також По традиції, як всі <laughs> ігри Міядзакі, від неї підгорає дуже сильно, але все ж таки дуже прикольно. Ну, хто не грав, раджу, я думаю, що більшість з вас грали в ту серію. Фігурка дуже класна в плані того, що, ну, я не знаю навіть, вона доволі таки деталізована. Я в відкритому вигляді її, напевно, не бачив, так, тільки на скрінах та картинках. Прикольна фігурка, її вже зараз доволі таки важко дістати. Ну, напевно, на eBay є, але також, наскільки я пам'ятаю, дуже багато підробок і, головне, важко знайти гарний стан. Так, зараз ми подивимось, що тут по стану, обережно я спробую дістати. Так. О, блін. Ну, по стану я можу сказати, що все майже круто. Ну, такі якісь дрібнесенькі недоліки, але зважаючи, що фігурка 2016 року, да, 16 рік, то на це можна не зважати. Фу, що я можу сказати? Напевно, таке складається враження, що <laughs> Хідека Міядзакі, <laughs> скажімо так, щоб якось компенсувати <laughs> горіння моєї дупи при проходженні його ігор, вирішив спакувати мені mystery box. Ні, ну то жарти жартами. Насправді, коротеньке, скажімо так, підведення підсумків. Фігурки непогані. Ну, ігри такі, скажімо так, доволі таки хардкорні. <laughs> Я більше, скажімо так, казуал, але все ж таки деякі ігри я полюбляю. Ну, понятно, що там Bloodborne, то One Love, дуже класна гра. Там, шкода, що нема фігурок ще по Elden Ring, але я сподіваюся, може, колись і зроблять. Не знаю, там, напевно, якісь проблеми з франшизою. По ціні, я думаю, що, ну, надо, я давно доволі таки не моніторив ціни цієї фігурки, не знаю, що воно зараз вартує. Цю я приблизно знаю, ну, цю теж. По ціні, я думаю, що більш-менш ми, напевно, вклалися у вартість містері боксу. Цілком я, в принципі, задоволений. Може, не супер-пупер те, що б я хотів, але все ж таки нормально, нормально. Я, напевно, подумаю, може, щось навіть з цих фігурок лишу собі у колекцію. Якось так, що думаєте з цього приводу ви? Хотів би почути ваші думки у коментарях. Всі коментарі, нагадаю, я читаю, всім, ну, намагаюся відповідати.
Так що, в принципі, пишіть, розказуйте, що ви думаєте з цього приводу, чи сподобались вам ці фігурки, чи маєте ви щось з цих фігурок у своїх колекціях, чи хотіли б мати, я з задоволенням прочитаю. А вже ж, хотілося б від вас побільше вподобайок і переглядів, це дуже круто мене мотивує створювати для вас подібний цікавий контент. Тому, в принципі, на сьогодні, я думаю, все. Всім ще раз дякую, всіх обняв. Любіть та поважайте батьків. Все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.